Там, де бейбі-бокси та переодягання в жінок не працюють, на допомогу приходять рятувальні круги. На Закарпатті прикордонники затримали чоловіків, які збиралися перепливати через Тису в Румунію на надувних пончиках, та хлопчаків, які цю прогулянку рікою організували.
Ви бачили, яка та річка Тиса?
Ні, я не бачу.
Ні, не бачив.
Знаєте, скільки вона життів забрала вже?
Ні, до цього не знала.
Напередодні вночі оцих героїв помітили за 100 метрів від держрубежу. Двоє тримали в руках надувні круги. Правопорушниками виявилися неповнолітні хлопці. Один – житель Кіровоградщини, інший – Сумщини. Підлітки віком 15 та 16 років зізналися, що односельці запропонували їм по $100 за те, що вони проведуть кількох чоловіків до річки Тиса і покажуть напрям руху в Румунію. Втім, хлопчаки в цій афері виступили лише провідниками. На ділі за махінацією стояв ще один організатор, який мав отримати вже 8,5 тисяч доларів за двох пасажирів так званого круїзу. Про суму прикордонникам розповіли самі подорожувальники. Зізналися також, що не усвідомлювали, які ризики несе така поїздка. Втім, очевидно, страх потрапити на війну перевищив страх втратити життя. Прикордонники зазначають, що наразі особу організатора переправлення через кордон чоловіків вже встановлено. Через спробу незаконного переправлення осіб через держкордон України прикордонники направили повідомлення до Нацполіції. У ДПСУ застерігають майбутніх порушників кордону і нагадують, від початку російського вторгнення на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону зафіксовано 19 випадків загибелі чоловіків, які намагалися перепливти річку Тиса, щоб потрапити до сусідніх Угорщини та Румунії. 19 чоловіків, які могли обрати стати на захист України. Натомість обрали безглузду смерть.